десяте лютого. Спасенну віру нелегко задовольнити. А якби пам'ятали ту батьківщину, звідки вийшли, то мали б нагоду повернутися. Нині ж кращої бажають, тобто небесної. Євреїв одинадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Віра бачить обіцяне майбутнє, яке пропонує Бог, і бажає його. Нині ж кращої батьківщини бажають, тобто небесної. Зупиніться на цьому на мить. Є багато людей, які вихолощують поняття спасенної віри, роблячи її простим рішенням, яке не змінює бажань і прагнень людини. Але суть цього тексту у славетному розділі Біблії, що присвячений вірі, Євреїв одинадцять, полягає в тому, що жити і вмирати вірою означає мати нові бажання і шукати нових задоволень. У вірші чотирнадцятому говориться, що святі давніх часів, яких Євреїв одинадцять прославляє за їхню віру, шукали іншої країни, ніж пропонував цей світ. А вірш шістнадцятий говорить, що вони бажали чогось кращого, ніж те, що могло запропонувати теперішнє земне існування. Нині ж кращої батьківщини бажають, тобто небесної. Вони були настільки захоплені Богом, що ніщо інше, окрім перебування з Богом, не могло їх задовольнити. Отже, це і є справжня спасенна віра – бачити Божі обітниці здалеку і переживати зміну цінностей так, щоби бажати, шукати їх і довіряти Божим обітницям понад усе, що здатен запропонувати світ.